Всім привіт! Вітаю вас, мої любі друзі, вітаю в Україні. Ніч пройшла дуже гучно, але без жахливих наслідків. Проклята цинічна русня залякувала і тероризувала цивільне населення. Але дякуючи Господу Богу і повітряним силам Збройних сил України, атака відбита і ранок настав. Сонечко зійшло, і я маю змогу пити запашну каву, їсти шматочок шоколаду і спілкуватися із вами. Бо всі до одної повітряні цілі були в нашому регіоні збиті. А сьогодні в мене для себе особисто та й для вас отака ранкова втіха. Це брасовола Yellow Bird, тобто жовтенька пташка. Знаєте, коли вона починала розпуск, от як оця остання квіточка, вона мала такий бронзовий колір. І відверто вам скажу, що це мене трохи-трохи засмутило, бо в мене є, я нещодавно продавала поділки від того кросу брасоволи на іншу катлею. І саме та катлея має пелюстки у такого бронзового кольору. То це мене засмутило, що розпустилася Yellow Bird і, як мені тоді здалося, саме не тієї варіації, якої я хотіла. Та й ця, ви знаєте, не зовсім та варіація, або, може, так вплинуло сонце на ці квіти, але я чекала яскравого і жовтого кольору. А получився отакий, знаєте, він жовтий, але не яскравий, а такий трохи тусклий, все ж таки з червоним відливом, але то нічого. Вона так ароматить вночі, що паморочиться в голові. Оце, оці три маленькі квітки, яку має Yellow Bird, вони випускають настільки стійкий аромат, що стоїть вона у вітальні, а вітальня в нас двадцять п'ять квадратів, то її чутно навіть у коридорі. Дуже, дуже такий, знаєте, насичений, саме брасовольний аромат. Чудовий аромат.
Ця брасовола в мене вже дубль два.
Перший дубль в мене був десь років так три-чотири по тому. Я купувала його у Мікі із висохлих псевдобульб і з одним маленьким зростиком. Той зростик не вижив, він почорнів, бо йому не було звідки брати сили. І ось пройшов час, і я придбала іще одного, іще одну Yellow Bird, і тут було, як ви бачите, також раз, два, три старих псевдобульби, але був один зростик підрощений і інший зростик був ледь тільки помітний. Я пересадила його, як вважаю, вважала за потрібним на той час, і виявилося то правильно. Я посадила цю брасоволу у кору з додаванням моху і трохи кокосових чіпсів. Також кинула туди пару камінчиків, пару камінчиків керамзиту і поламала пенопласт для повітряних карманів. На своєму досвіду вже дуже добре знаю, що брасовола то така катлея, яка любить бути вологою, але любить добре просихати. Тобто бажано, щоб після поливу ця катлея не знаходилася більш ніж доба-дві у мокрому стані. Потім їй треба дати іще добу-дві, іще просохнути і знов поливати. Це саме, саме та катлея брасовола, яка полюбляє вологість. І що я, який я висновок зробила для квітування цієї любої, не саме цієї, любої брасоволи, конче необхідні перепади температур не менш ніж шість градусів. Тобто, якщо ви вирощуєте цю катлею десь на поличці, як я вирощувала два роки, вирощувала її на поличці подалі від підвіконня, там були невеликі перепади температур, десь так градусів від двох до трьох, ну може коли чотири. Вона добре нарощувала масу, вона видавала і видавала багато нових зростів, але квітувати вона і не збиралася. Тоді я згадала, як в мене було з іншими брасоволами, і перемістила її вже без досвіток, але на підвіконня, де взимку темно, а влітку дуже ярко світить, яскраво світить сонце, бо то Західно-північна частина підвіконня, там сонечко повертається влітку десь так, знаєте, о п'ятнадцятій і ярко світить приблизно до дев'ятнадцятої години. І цього, цього цій брасоволі вистачило. Перепади температур були шикарні, тому що вдень ярко світило сонце і піднімалася температура майже за тридцять, а вночі вона опускалася до двадцяти. І саме оцих перепадів температур вистачило їй, щоб видати квіткову стрілку. Так, вона квітне лише на одну, на одній псевдобульбі, але я так гадаю, це лише початок. Наступні псевдобульби при добрих перепадах температур, при своєчасному поливі, тут навіть не від добрив, а саме від належного догляду брасовола буде квітнути завжди. Отака маленька красуня. Вона має невисокі псевдобульби, компактний вигляд, бо ризома в неї не має широкого шагу, кучкуються її псевдобульбочки, і це мене дуже-дуже тішить, і це мені дуже-дуже подобається. Бо саме такі рослини я хочу мати на своєму підвіконні, щоб вони були не коняки, щоб вони були компактні, щоб вони були яскраві, щоб вони гарно пахли і без усіляких зусиль квітували, квітували і квітували мені на радість. Як я і казала, брасоволи ароматять лише вночі, але то такий, знаєте, чудовий і чарівний аромат, він не заважає відпочивати. Брасоволи аромат, брасоволи квітнуть довгий час, десь так від місяця до трьох. Головне, коли вона відкриває свої квіточки, не пересушувати її, прибрати десь більш прохолодне місце і де немає яскравих прямих сонячних променів. Тоді вона буде тішити вас, як ось моя оця брасовола, видова природна брасовола апендикулата, яка квітує вже два місяці і не збирається ще жухнути. Є брасоволи, які не квітнуть, доки не наростять приблизно отакого куща, щоб там було псевдобульб до двадцяти. Вони нарощують і нарощують свої псевдобульби, а як тільки набирають свою масу, тоді масово починають квітнути декілька псевдобульбочок.
Вони мають причудовий вигляд, дуже красивий, зірки такі не спадаючі, дуже гарно виглядають. Я взагалі брасоволи просто обожнюю, і як мені попадається щось цікавеньке, я ніколи не відмовляю собі в задоволенні придбати ту чи іншу брасоволу. Тому, любі мої, вирощуємо квіти, квіти перемоги. Україна переможе, Україна вже перемогла, бо вона об'єднана, бо вона сильна і міцна. Ми здолаємо цього ворога і будемо жити мирно і щасливо. Бажаю всім здоров'я, мирного неба, щастячка, тримаймося, допомагаємо Збройним силам України. Все буде Україна! Переможемо!